Доброго дня всі футболісти Ф К Війтівки, їхні батьки та люди, які не байдужим ця команда. Сьогодні в заключному турі першого кола команда Ф К Війтівка прибула в Шпіків, де буде грати проти місцевого ДЮСШ. От, по можливості ми будемо трошки робити коротеньке відео. Я думаю, сьогодні на YouTube каналі вийде. От, це заключний тур. От, і потім до весни чемпіонат області йде на перерив. От, і ми будемо переключатися на, вже на футзал. Моїх чотири і починаєш бігти з таким язиком. То прочитай його зразу, підстався. Давай, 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 давай. Поїхали, ребят. Міша, вставай на біговій. Так. У голові. Як, як, якщо до... У голові справа. Коротше, плаксій з правою. Штрафні так само на чужій половині поля, під яку удобно ногу. Той під ліву, той під праву. Якщо до цього часу ще не поміняємо опять Плаксія назад, а Видайка вперед. Що? Що не хочеш? Ну я помню, як з цим з Бершаді. Той динозавр біг.
Бодя, тебе фоткають. Фоткають? Ого, нічого собі. Що, Вова, тебе теж фоткати?
Команді напроти фізкульт, привіт! Команді напроти фізкульт, привіт!
Розпочалася наша гра проти команди Шпіков. Де п'ятнадцята хвилина, рахунок один нуль на нашу користь. Глеб Макрідін забив гол. Вимушена заміна на двадцятій хвилині першого тайму. Владік Зубченко Жуніор виходить з поля, вмісто нього виходить Арсен Слободяник. Закінчився перший тайм, рахунок нуль три на нашу користь. Два м'ячі забив Глеб Макрідін і на останній хвилині, компенсованій хвилині добавочного першого тайму, м'яч забив Слободяник Арсен. Пішла двадцять п'ята хвилина другого тайму, рахунок сім нуль в нашу користь. От, крім забитих хітріка, так сказати, Глеба Макрідіна, два м'ячі забив ще Ваня Ведайко, який сьогодні один із найкращих. Ну і один гол ще забив. Розпочалися п'ять заключних хвилин, ми пробиваємо штрафний, хороший момент. Ну, Кириченко, який вийшов, помилився.
Глеба. Реалізував хороший момент, м'яч вийшов на кутовий. От, рахунок сім нуль на нашу користь, три м'ячі забив Глеб Макрідін, получ кращий бомбардир нашої команди. Два м'ячі забив Ваня Ведайко, який дає одну з кращих своїх ігор. Крім нереалізованого пенальті, ще забили Арсен Слободяник та Костя Оцабрик свій дебют, свої дебютні м'ячі.
Що ти сам стоїш? Граємо без рук, без рук! Та що ви, хто грає вище тут, блядь? Перший! Діма, дай страхуй! До кінця, Вань!
Сьогодні ФК Війтівка провела останню гру першого кола чемпіонату Вінницької області серед юнаків дві тисячі восьмого — дві тисячі дев'ятого року народження. Ми грали гру на виїзді в Шпикові проти місцевої команди та впевнено перемогли, хоча довго не могли забити, але в кінці кінців ми перемогли вісім нуль. Три м'ячі забив наш кращий бомбардир Глеб Макридін, два м'ячі забив Ваня Ведайко, який визнаний кращим гравцем е, гри. Та по одному м'ячу в дебютному своєму забили Арсен Слободяник, Костя Оцабрик та Діма Цимбал. Е, якісь висновки робити після першого кола, ну, я знаю, наче як зарані, але в нашому здобутку десять очків з п'ятнадцяти можливих, і я думаю, нижче третього місця ми не впустимося.
От, хочу в першу чергу подякувати всім, які вірили в нашу команду, підтримували нашу команду. От, футболістам, батькам, старості, людям, які допомагали нам в ці, як би то говориться, важкі часи для держави і для дітей. І, от, і подякувати ще Збройним силам України, які на, на даний час витісняють цих, так сказати, нелюдів з нашої держави і дають нам змогу і дітям от, грати в футбол, тренуватися, працювати. І ще хочу додати, що друге коло розпочнеться весною. От. Ще раз хочу подякувати всім небайдужим до нашої команди. Всього вам найкращого, до нових зустрічей.